Кинджали летіли, а от калібрів нібито не було. Власне, про них щось давно вже ми не чули. Чому так? І в якому стані інші далекобійні боєприпаси окупантів?
Влад Паливода зараз розкаже.
Х-101, Х-555, Х-22, Х-59 та гіперзвукові кинджали. Це ті види ракет, які ворог найчастіше використовує проти України. А от калібри, якими раніше так часто били з моря, росіяни зараз майже не використовують. І цьому, ймовірно, є декілька причин. Перша – шторм моря, який часто буває взимку і не дає змогу кораблю робити пуски. Друга – проблеми в росіян з інфраструктурою.
Для завантаження такого контейнера або одної окремої ракети потрібна спеціальна інфраструктура. І така інфраструктура була розбудована ворогом в Севастополі. Зараз українські морські дрони практично унеможливили використовування великих кораблів.
Ще одна причина – у росіян можуть бути труднощі саме з виробництвом калібрів, адже вони технологічні і дорогі, тож ворог їх просто накопичує для подальших ударів, а б'є останнім часом здебільшого з тушок з боку Каспійського моря. Але там у росіян теж не все гаразд.
Вони там упало пару ракет, паливо вилилось в Каспій, і великі проблеми з тюленями були. Таке трапляється, і ці непередбачені сходи ракет, у них з такою серйозною періодичністю бувають. І це не тільки стосується Х-22, і Х-101 падають, і інші ракети падають.
І дуже часто падають на голови своїх громадян. Ось, наприклад, 2 січня у Воронежі снаряд приземлився на житлові будинки росіян.
Дома твоего нет больше. Машины, собаки. Жесть.
А 8 січня ракету знайшли у полі у Волгоградській області, заявили у місцевій владі країни-агресорки. Того ж дня керована авіабомба впала і у тимчасово окупованому Рубіжному, звідки їх запускали російські сушки.
На цей літак, коли підвішується ракета, ракета вже на землі програмується, куди, як вона має летіти, які вона має робити маневри, і керується ззовні, ну не з літака. Польотом цієї ракети там є інші засоби керування, ну і ні, і з літака в тому числі, але коли ракета падає, швидше за все, це проблема пов'язана не з літаком, а з ракетою.
Одна з головних проблем для росіян – електроніка. Через санкції діставати мікросхеми їм стало важче, а від того страждає і якість, каже військовий експерт. Ще один мінус – занадто швидко вони їх намагаються виробляти, тож ракети втрачають у своєму функціоналі.
Мова, мабуть, йде про якусь технічну деградацію. Мова йде про нестачу грамотних рук, тобто людей, виконавців, які це все діло роблять. Друга проблема, що є ракети, які запускаються з того самого Ту-22, Х-22, наприклад, ракета, це ще радянські ракети.
Вони, ну, скільки вони лежать на складах, сказати важко. Ну, тобто мова може йти про десятиріччя. В якому вони стані, чи обслуговувались вони, чи не було там заводського браку, зробленого ще там в 60-ті, 70-ті роки, сказати важко.
Через усе це ракети неточні. Втім, росіяни не відмовлятимуться від тактики ракетного терору і надалі, попереджають експерти. І ворог шукає ще варіанти зброї у своїх партнерів, таких же світових вигнанців. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.